Доброго ранку! Всіх я вітаю! Послухайте, будь ласка, загадку. Кулі снігові катаєм та до купоньки складаєм. Капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Вірно, сніговик. Сніговик – відомий у всьому світі символ зимових свят. Щойно випаде перший сніг, дітвора залюбки вибігає на двір, щоб зліпити сніговика. Дорослі охоче допомагають малюкам, радіють приходу зими, наче повертаються в чудовий світ дитинства. Сніговиків ліплять з кількох куль. Замість очей зазвичай вставляють шматочки вугілля або гудзики, замість носа – морквинку, а в руки дають мітлу. На голові в сніговика красується відро, а шию прикрашає намисто з ягід або барвистий шарф. Діти, пропоную вам зараз подивитися, як я намалюю сніговика, а потім відтворити те саме. Для роботи нам необхідний кольоровий папір, звичайний аркуш білого паперу, фарби білого, чорного, червоного та помаранчевого кольорів. Якщо немає помаранчевого, його можна зробити з жовтого та червоного. Також нам потрібен буде пензлик, серветка, вушна паличка та склянка з водою. Як бачите, я зминаю аркуш білого паперу. Макаю фарбу і починаю малювати нетрадиційним способом нашого сніговика. Нам потрібно зробити коло. Пам'ятаєте? Так, знизу найбільше коло, а потім ще два менших. Після того, як ми намалювали сніговика, намалюємо йому шапочку. Я буду малювати шапочку червоного кольору, а ви можете взяти будь-який інший, який вам сподобається.
Зараз я намалюю шарфик. Дуже легенько притискаємо пензлик. І посерединці для шарфика робимо зав'язочки. Ще нам необхідно зробити очі. Для цього я беру вушну паличку і чорну фарбу. Легенько притискаємо. І ось у нас є очка. Таким же чином робимо ротик. Ще необхідно зробити гудзики. Також притискаємо паличку і робимо відбитки. Дітки, погляньте уважно, що бракує у сніговика? Правильно, носика. Тому ми беремо пензлик і фарбою помаранчевого кольору малюємо ніс морквинку. Ще нам необхідно намалювати руки. Це дуже просто. За допомогою пензлика малюємо ось такі ручки, ніби вставивши дві гілочки. Ось така вийшла в мене краса. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!